Олександр Волков іде у парламент, аби вирішити нагальні питання для Sumshina на загальнодержавному рівні. Суми капітальних інвестицій з боку держави та приватного капіталу у Сумській області мають зрости мінімум удвічі. У державі має бути збережена спрощена система оподаткування, розширено можливості кредитування для малого та середнього бізнесу. Новий парламент повинен підтримувати державні програми, спрямовані на створення додаткових робочих місць, особливо для молоді та людей передпенсійного віку.
Я не вірю в те, що роботи нема на селі. Я не вірю, чому при... Хай, хай буде так, як, хай, хай буде, треба правду казати, чому при комуністах робота була? Я хочу, був поганий строй. Я не за комуністів, але я за роботу. Чому? Тому що сьогодні заходять інвестори, які невідповідально відносяться до того, що їм передають. Основне – це їм передають землю. Якщо ви передаєте їм землю, вони повинні вас забезпечити роботою. Повинен бути замкнутий цикл. Посіяв, виростив, забив, зробив ковбасу і, пробачте, і продав. І от коли оцей цикл буде, от тоді і буде робочі місця і в них. А там нужні і бухгалтери, і механізатори, і, пробачте, і маляри, і штукатури, і все інше. От тоді воно буде. І це треба чітко затверджувати, знаєте, принципово на державному рівні. Треба, щоб був такий закон, щоб він зобов'язував людину, яка приходить, бере землю, бере їхні паї в обробку, щоб він їм не сунув там по тисячу сімсот там, чи по, по тисячу п'ятсот гривень, або ще й зерном якимось тухлим, цим прілим, я прілим, да, отдав, а щоб він забезпечив роботи на цьому селі. Більше того, я абсолютно впевнений, що і соціальна мережа повинна бути саме на цих людях. Повинні працювати клуби, повинні працювати школи, повинні працювати лікарні, повинне працювати освітлення, повинні ремонтуватися дороги. Повинні, як сьогодні піднімали питання, і вода, і до води, і на столі, і до столу. От тоді да. А без цього, пробачте, не може бути. Для того, щоб це виконувалось, треба на законодавчому рівні це затвердити. І я це зроблю.
В Україні мають бути збережені доступність та безоплатність медичного обслуговування. Мережа фельдшерсько-акушерських пунктів не повинна скорочуватись. Медичні заклади потрібно забезпечити необхідним транспортом, запасом ліків та обладнанням.
Скорочення ФАПів, ви знаєте прекрасно, це абсолютна дурниця, те, що вони роблять сьогодні. Я категорично стояв і буду стояти проти цього, особливо По тому, по скороченню людей, по оптимізації людей. Вони розказують, що коштів не вистачає на лікарів, на фельдшерів, які... Але я все время задаю питання, а чому хватає все время на роздмухування і збільшення апарату того ж міністра? Постійно то, то було дванадцять, то вже двадцять п'ять, зараз вже за сотню, там грошей хватає, а сюди грошей не хватає. Це треба закінчувати, на цьому треба ставити крапку. І вони сьогодні, бачите, вони сьогодні остаточного рішення не прийняли, вони отак от, отак бігають. Але основна проблема в тому, що справді на сьогоднішній день ситуацію, от там наверху, справдішню ситуацію, яка сьогодні відбувається, ніхто не знає. Це по-перше. По-друге, вашу біль, вашу турботу про майбутнє оцеї е, отраслі ніхто їм туди наверх не доносить.
Пенсійна система в Україні, переконаний Олександр Волков, потребує докорінних змін. В Україні потрібно забезпечити фінансову стабільність солідарної пенсійної системи, що зробить можливим підвищення пенсій нинішнім пенсіонерам не менш як на триста гривень протягом першого року реформи. Невідкладним є запровадження накопичувального рівня пенсійного забезпечення для нині працюючих громадян.
Перш за все, треба поїхати і подивитися, як люди роблять на цій землі, як їх здоров'я вже до п'ятдесяти п'яти, до, до шістдесяти років, а вони тільки в шістдесят хочуть їх на пенсію відправити. Це дурість, абсолютна дурість. Ви зрозумієте, багато людей сьогодні саме на Україні, от серед всієї Європи, на Україні люди найменше живуть. Ну як можна робити такий пенсійний вік, коли люди можуть до цього пенсійного віку просто не дожити? Це по-перше. По-друге, якщо взяти місто, то е, якщо ну, вже е, людина похилого віку, її на роботу не хочуть брати. А молоді тоді теж нема де пристроїтися, нема першого робочого місця, позбавляють останнього робочого місця. Якби хоча б, знаєте, вони приймали закон про пенсійний вік, але щоб там був написаний пункт, що, наприклад, ви йдете там в шістдесят років на пенсію, але держава вам гарантує, що до шістдесяти років ви будете на роботі, будете отримувати гроші і, і будете, яких вам хватить як на мінімум, на прожиточний мінімум. А так що, написати то написали і люди не призволяще. А що їм робити? Так хоч пенсія, хоч яка-небудь була, а так нічого нема.
Розвиток освіти в Україні, переконаний Олександр Волков, повинен відбуватися через підняття престижу професії вчителя та забезпечення належного державного фінансування базової та спеціальної середньої освіти.
Доти, поки не будуть фахівці очолювати е, галузь, це перше, доти, поки держава сама не буде думати про наше майбутнє, це про дітей, це про студентів, Доти, поки держава не буде думати, що після закінчення навчального закладу повинно бути робоче місце, і доки держава не буде виділяти стільки коштів, скільки потрібно для того, щоб діти навчались в нормальних умовах, щоб школи були нормальні, і головне, щоб вчителі не бідували, щоб вони отримували достойну зарплатню свої роботи, порядку не буде. Тому я можу сказати одне єдине: треба наводити порядок, мабуть, трошки зверху.
Олександр Волков переконаний, голос депутата у парламентській залі та його практичні дії завжди мають бути співзвучні з їх настроями і волею.
Ми йдемо за тими, хто силою слова вперед нас усіх веде. Вона об'єднала нас не випадково, ми з нею здолаємо все. Юля, Юля, Україна, Юля, Юля, у нас єдина. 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 Єдина країна з красивим обличчям, з блакитним небом в очах. Вона об'єднала нас, Україна, ти в наших червоних серцях. Юля, Юля, Україна, Юля, Юля, у нас єдина. Юля, Юля, Україна, Юля, Юля, у нас єдина.
Я люблю Україну, Україну люблю я, і так само, як ми її любить Юля. Якщо хочеш досягти ти своєї мети, разом з нею іди, і разом з нами іди.
Юля, Юля, Україна, Юля, Юля, у нас єдина. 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 Юля, Юля, Україна. Юля, Юля, у нас єдина. Юля, Юля, Україна. Юля, Юля, у нас єдина.